Мавпа Оксанка і мистецтво слухати. У зоопарку всі звірі любили спілкуватися. Вони збиралися біля великого дуба і розповідали цікаві історії. Тільки от була одна проблема. Мавпа Оксанка ніколи не давала нікому договорити. «А я теж таке бачила», – перебивала вона ведмедя. «Та я знаю, що ти зараз скажеш», – не давала закінчити лисичці Фоксі. «Ой, а одного разу зі мною було ще цікавіше», – стрибала перед їжаком, поки той намагався говорити. Звірі почали уникати розмов із нею. «Яка нестерпна мавпа», – бурмотів ведмідь. «Вона зовсім не слухає», – зітхнула Фоксі. «А навіщо щось розповідати, якщо вона все одно переб'є?» – сердився їжак. Але Оксанка цього не помічала. Вона була впевнена, що її історії найцікавіші. І якось увечері всі зібралися навколо Фоксі. «Сьогодні я розкажу вам особливу казку», – оголосила вона. Звірі захоплено чекали, а Оксанка відразу підстрибнула. «Ой, а я теж знаю казки. Якось мені розповіли про Оксанко», – перебила її Фоксі. «Давай спочатку я розповім свою, а потім ти поділишся своєю. Гаразд?» «Ну, добре», – погодилася мавпа, але ледь стримувалася, щоб не встряти в розповідь. Фоксі почала. Це історія про маленьку пташку, яка... «Ой, я теж знаю казку про пташку!» – вигукнула Оксанка. Звірі сумно зітхнули. «Оксанко, ти знову перебиваєш», – сказав ведмідь. «Але ж я просто хотіла б поділитися», – образилася вона. «А ти впевнена, що інші теж хочуть слухати тільки тебе?» – тихо запитала Фоксі. Оксанка замовкла. Їй стало ніяково, вона озирнулася й помітила, що звірі виглядали розчарованими. «Добре, розказуй далі», – пробурмотіла вона. Але було пізно. Звірі вже втратили інтерес і розійшлися. Оксанка залишилася сама. Наступного дня Фоксі підійшла до мавпи. «Оксанко, я придумала гру. Називається «Хто найдовше мовчить». «Як це?» – здивувалася мавпа. «Ми сідаємо разом і слухаємо історію». «Як це?» – здивувалася мавпа. «Ми сідаємо разом і слухаємо історію. Той, хто жодного разу не переб'є, виграє».
Оксанка засяяла. Вона любила змагання. Я точно виграю. Всі звірі зібралися, і ведмідь почав розповідати. Колись у лісі жив чарівний олень. Оксанка ледь стримувалася. Вона вже хотіла сказати, що теж знає історію про оленя, але вона стиснула губи. І цей олень умів літати, але ніхто про це не знав. Оксанка мало не підскочила. Вона хотіла вигукнути: «А я знаю ще цікавішу казку про оленя». Але вона глибоко вдихнула і продовжила слухати. Коли ведмідь закінчив, всі зааплодували. «Оксанко, ти вперше дала комусь договорити», – сказала Фоксі. Мавпа була горда із себе. Це було важко, але мені сподобалося слухати до кінця. З того часу все стало інакше. Тепер, коли звірі розповідали історії, Оксанка уважно слухала. Вона чекала, доки співрозмовник закінчить, і тільки тоді відповідала. І знаєш що? Виявилося, що це справді цікаво. Звірі стали частіше запрошувати її на розмови. Вона почала дізнаватися багато нового. «Ти стала чудовою слухачкою», – похвалила її Фоксі. «І мені подобається», – засміялася Оксанка. Вона зрозуміла, що розмова – це не тільки розповідати, а й слухати інших. А головне, коли ти поважаєш інших, вони теж починають поважати тебе. Відтепер вона більше ніколи не перебивала. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!